Ми маємо, звичайно, як проджекти розумітися взагалі, які є технології, да, це там бекенд, чи це про фронтенд, чи це якийсь фреймворк, там, чи що ще.
Ну, базу якусь мати навички в технічних, але
Але не приходити отак команді: ні, я сказав, треба ось це, типу, будемо там Angular.
ні. Це ж вміння аргументувати команді, вибрати технологію, це інше питання.
Да, і мені здається, що це ще й про сковування насправді команди, також від прийняття рішень, якби PM приходив і, умовно, директивним таким голосом там говорив, якими технологіями будемо користуватися.
Особливо. Можливо, PM може щось пропонувати, якщо він знає досвід своєї команди, він знає, що саме і як найкраще розробляється команда, і тому, як спираючись на цей бекграунд команди, він може сказати, що, використовуючи цю технологію, яку ми там експерти, ми швидше приймемо, ми швидше виконаємо цю роботу чи зробимо цей проект. Тому що так.
Да, в такому ключі з тобою погоджуюся. А оскільки ми вже затронули так тему технічної в розрізі PM-ів, то наскільки ти вважаєш, глибоко має проджект менеджер розбиратися в цих технічних темах?
Ага.
От в чому саме, можливо, і наскільки все ж таки глибоко? Це на рівні розуміти свою команду, вміти з ними говорити однією мовою, чи це все ж таки розбиратися в певних технічних метриках?
Ні, ніколи. А це, again, якщо ви займаєтесь цією роботою, ви вже суміщуєте роль з якоюсь іншою.
Угу.
Це ви вже виконуєте щось більше, ніж просто PM. І тому ви там. Це супер, супер, якщо людина може все робити.
Або технічний PM, да?
Але ж дуже важливо, щоб ви не sacrifice something else.
Все, почався podcast на англійську. <laughs>
Щоб ви не жертвували чимось у своїй основній професії, як PM.
Угу.